Ми сьогодні готуємо з тобою салат. Подивись, будь ласка, уважно на ці предмети і скажи, що тут зайве, що тобі не потрібно, щоб приготувати салат. Є тут щось, що ти не покладеш в салат? Давай назвемо, що це таке?
Огурец.
Огірок. Далі.
Я забыла. Цибуля.
Цибуля. Добре, молодець українською. Помідор, томати. Варення.
Варенье.
Олія.
Олія.
Це масло, да? Олія. І
Капуста.
салат, так, зелень така. Скажи, будь ласка, що ти не покладеш в салат?
Не, варенье.
Варення, так. А чому?
Пусано сладкое.
Солодке. А салат який? Теж солодкий?
Не.
А який? Солений.
Соленый.
Солений. Давідушка, скажи мені, будь ласка, ми будемо готувати торт. Що це таке? Це борошно. Борошно, це мука. Борошно. Це що таке?
Яйцо.
Яйце, добре, це що?
Клубника.
Ну, а дивись, тут багато. Як це одним словом назвати? Софія, як разом назвати полуничку, малинку?
Ягоды.
Ягоди, молодець, так, ягоди.
Ягоди.
Це що? Шоколад.
Шоколад.
Порошок шоколаду. Це що?
Растворимый.
Добре. А це що? Допоможіть мені, будь ласка, хто знає, що це таке?
Это лед.
Мгм.
Лед.
Це цукор. Цукор, сахар. А це що?
Масло.
М'ясо.
Мясо.
А це?
Лук.
Часник і цибулька.
И цибулька.
Добре, скажи мені, будь ласка, Давід, що ти будеш брати з цього, щоб зробити торт? Що це?
Лед.
Цукор. Це сахар. Цукор взяли, ще що береш? Ну, Давід, називай, будь ласка, що це?
Шоколад.
Добре, далі ще. Цукор і шоколад так не вийде один торт. Яйце додаємо. Далі. Що ще? Назви. Не тикай мені пальцем, називай.
Мясо.
М'ясо теж торт?
Ягоды.
Ягоди, добре. Ще що?
Мука.
Борошно, добре. Молодець, м'ясо береш?
Ладно, да. Беру, муку не беру.
Ні, це ж не торт. Можна зробити м'ясний пиріг, звичайно. Але торт м'ясний ні, не вийде.
Ладно.
Добре. Зараз в мене готує Софія. Софія, готуємо чай. Як це називається?
Это вода.
Вода. Це
Яйца.
Це чай.
Вот это не знаю. Чай.
Листячка чаю.
Листочек.
Це мед.
Мед.
Добре, це цукор, так і.
Сахар. Лимон.
Добре, Софійка, скажи, будь ласка, що ти візьмеш, які інгредієнти для того, щоб приготувати чай?
Ну, я возьму воду.
Добре.
Яйца.
Так.
Или вот такие листочки.
Листячки чаю.
Да. Лимон. Ой, это мед.
Мед. Згодна.
Сахар и еще лимон.
Цукор. Так. Все це береш, щоб зробити чай?
Яйца нет.
А, ось. Яйця не беремо. Добре.
И вот
Приготувалася Женечка, а з тобою ми будемо варити зараз суп. Що це таке?
Картошка.
Картопля. А це?
чипсы.
Цибуля.
Молодець.
Перчик и соль.
Молодець. Так, сіль та перець.
Морковка.
Морква, полуничка і гриби.
Клубника. Гриб.
Скажи, будь ласка, Женя, що ти візьмеш з цих продуктів, щоб зробити суп?
Картошку.
Картопля.
Моркову.
Так.
Цибулю. Грибы.
Так.
Соль.
Молодець. Супер, буде дуже смачний грибний супчик. Добре. Скажи, будь ласка, а чому ти не взяв полуничку?
Полуничку.
А чому? Чому ти її не додаєш до супчика? Це тоді буде не суп, а компот, правда? Дівчатка, ми з вами готуємо бутерброд. Давайте подивимось. А ну, дівчатка, що це таке?
Хлеб.
Хліб. Добре. Ксюша, а це що таке?
Помидор.
Молодець. Даша, а це що таке?
Сыр.
Дуже добре. Ксюша?
Колбаса.
Ковбаска. Даша?
Вода.
Так. Ксюша? Що це? Ми називали це вже сьогодні? Зелень, так? Це зелень. З листячка салату та петрушка. Дівчатка, скажіть, будь ласка, з чого ви будете робити бутерброд?
Хлеб.
Хліб. Так, Ксюша зелень додає. Да, що ти додаєш?
Помидор.
Помідор, Ксюша, що ти? Сир.
И колбаска.
Даша? І ковбаски. Ксюша, і воду? Наляємо води? <laughs> Ні, воду ми до бутерброда не беремо. Отже, друзі, подивіться, скільки страв ми сьогодні з вами приготували. І ми сьогодні з вами вивчимо, ви собі навіть не уявляєте, ми вивчимо сьогодні з вами рецепт борщику. Подивіться, будь ласка, що тут в мене є. Це борщ. Це наша національна страва. Ось вона, борщик. Борщик — це такий супчик, так?
Я такое люблю.
Що туди входить? Ану, нагадайте мені.
Сметана.
<laughs> Сметана. А ще що?
Картошка.
Картошка.
Не пам'ятаєте, що ще?
Картошка.
Так, зараз я вам нагадаю, що туди входить. Добре, це трошечки згодом. Ми з вами приготуємо.
А я знаю, а я знаю.
Ось в мене є кастрюля і інгредієнти. Але зараз давайте я поки вам дещо інше розкажу. Отже, друзі, у кожній країні є своя національна страва.
А я ела макарон.
Угу. Всі люди дуже-дуже люблять, полюбляють поїсти. І кожна нація вигадала собі свою зараз національну страву.
И пиццу я ела.
Як ви думаєте, де ви вигадали піцу? Це національна страва України? Піца?
Ой, за що и бургеры есть.
Ні, її вигадали в Італії. Уявляєте собі? Це італійська страва. А де вигадали суші? М?
Пиццы.
В Японии.
Молодець, в Японії, правильно.
Японии.
Як ви думаєте, а де вигадали бургери?
В Японии.
В Украине.
Бургери ні, не в Україні.
Бургеры не.
Їх вигадали в Америці, уявляєте собі? Ось це страва, дивіться, такий гострий соус з креветками і рис, таке їдять, наприклад, в Азії, так, в Тайвані можуть їсти.
Угу.
Макарунс.
Макарон?
Угу.
Макарон.
Макарунс, це не макарони. Макарунс. Як думаєте, де їх вигадали?